Це відео про те, які сітки гриль я виготовляю під ваші індивідуальні розміри для ваших мангалів. Що ж, всім вітання, мене звати Віталій, ви на сторінці Майстри Деренько, я Деренько молодший, і на цьому відео хочу показати вам, який асортимент сіток у нас є. Як ви знаєте, ми виготовляємо дуже багато різних товарів для дому, саду, городу, різне кухонне приладдя, мангали, соковижималки, різні сапки, кухонні дощечки, підвіски і дуже багато цікавого. Тому переходіть на нашу сторінку, дивіться, можливо, там ви знайдете щось для себе або на подарунок. З моменту виготовлення нашої ще першої сітки для наших мангалів пройшло вже дуже багато часу, і технологія виготовлення стала набагато кращою. І зараз я займаюся тим, що виготовляю сіточки не тільки для своїх мангалів, а й для ваших потреб. На ринку України я, в принципі, не зустрічав виробників, хто займається виготовленням таких сіток, тому якби ви знаєте, до кого звертатися. Знову ж таки, якщо вам потрібна сітка під ваш індивідуальний розмір, якщо у вас є мангал, чи це переносний, чи це вимурований, чи це стаціонарний металевий, і ви шукаєте хорошу якісну сітку, ну, якби знаєте, до кого звернутися, так. Почнемо з найпростішої. Такі сіточки я виготовляю під наші підвіски, під наші мангали. Це розмір тридцять дев'ять сантиметрів в діаметрі. Значить, оця основа бортик шість міліметрів і прутики з чотирьох міліметрів. Це, власне, перший варіант, який я прораховую замовникам, коли вони просять мене зробити, ну, під них сіточку. Другий варіант, який йде під наші мангали, це ось така сітка, але вже з бортиком з полоси. І зазвичай, якщо тут іде бортик з полоси, я даю товстіші прутики вже з п'яти або шести міліметрів. Також на ручки ми ще наносимо гравіювання. Але ці сітки ви вже могли бачити на наших попередніх відео або на наших мангалах. А зараз я би хотів поговорити про ті сітки, які виготовляв на замовлення клієнтів під їхні розміри. І склалося так, що зразу три людини замовило сітки одинакових розмірів, але після прорахунку кожний клієнт обрав різну товщину прутиків. І залишились зараз дві, які я маю відправити. І якраз на порівнянні цих сіток я покажу вам, як це може виглядати. Ось перед вами сітки абсолютно одинакових розмірів, але, як ви бачите, різниця між ними є. Ось перед вами сітки абсолютно одинакових розмірів, але різниця між ними все ж таки є. І зараз я детальніше поясню, в чому саме. Перед вами перший варіант виготовлення сітки.
Бортик шість міліметрів, основні прутики з чотирьох міліметрів. Ручки я приварюю до кожної сіточки, якщо це прямокутна або квадратна. Також по додаткових функціях можна замовити ручки, які будуть зніматися. Ну і в принципі, якщо цих ручок вам не потрібно, можете повідомити і обрати зразу ті, які будуть зніматися. Що ж, це був перший варіант, зараз перейдемо до другого. Другий варіант, який у нас може бути, це сітка з ободком вісім міліметрів і з основними прутиками з п'яти міліметрів. Зазвичай, якщо сітка йде до тридцяти п'яти сантиметрів, я даю одну перемичку. Якщо ж більше, я вже даю дві перемички, щоб вона була більш стійкіша. І як ви бачите, ручки теж приварені, і зазвичай ручки приварні, вони йдуть або з чотирьох міліметрів, або з п'яти. Ну, в більшості це ручки йдуть з тих матеріалів, як і основа самої сітки. Як ви можете бачити, тут я вже приварив такі чотири поперечні планочки. І зараз я вам покажу для чого. А саме для того, щоб можна було використовувати такі ручки. І скажу вам, це дуже зручно. По причині, що ви можете забрати сітку і поставити її, при тому не обпекти собі руки. Тому що ручки, які приварні, вони само собою нагріються і потрібно буде використовувати рукавички або щось додаткове, або якесь додаткове приспособлення. Ці ручки, що в мене в руках, вони йдуть як додаткова опція, не обов'язково їх замовляти. Просто хочу повідомити, щоб ви знали, які варіанти можливі і що ви можете дозамовити як додаткове, додатковий аксесуар. Третій варіант сітки – це знову ободок з восьми міліметрів, але основні прутики уже з шести міліметрів. І цей варіант, по суті, є найдорожчий. Відповідно, більше роботи і більше, і більша вартість матеріалу. Кажу з особистого досвіду, шість і п'ять міліметрів практично нічим не відрізняються по якості, але по ціні вже будуть відрізнятися. Тому я б обирав золоту серединку, вісім ободок і п'ять міліметрів основи. Також, якщо ви захочете додаткові ручки, можете дозамовити їх і повідомивши про це мені у повідомленні. Логічне запитання, чому для всіх сіток не можна зробити одну ручку? І скажу вам чесно, зараз розробляю таку ручку, яка підійде для круглих, так і для прямих. Але на даний момент можливі такі варіанти, і я вам поясню чому. Така ручка елементарно не підійде до прямокутної сітки, тому що її тоді потрібно буде брати ось так.
І, само собою, це буде незручно так використовувати, тому що зазвичай сітка стоїть в довжину. А ось на рахунок круглої сітки, тут уже, як на мене, немає різниці, як вона буде стояти, і відповідно можна брати вже її ось так. І на секундочку, ця сітка важить близько трьох з половиною кілограм. Само собою, це не є легко, але, як ви бачите, з ручками це доволі зручно. Але якщо комусь буде потрібна кругла сітка і ви захочете ручки з дерев'яними вставками, то варіанти теж є, в принципі. Саме ось так це може виглядати. Теж доволі просто, але тут вже вам обирати. Також важлива інформація. Коли ви замовляєте сітку, вам потрібно уточнити, чи ця сітка буде сідати всередину мангала, чи вона буде стояти зверху. Зараз я вставлю маленький відеоролик, де я робив чоловіку, який замовив сітку, щоб вона стояла зверху мангала. Там були такі невеличкі гачечки, і відповідно сітка тоді вже нікуди не могла з'їхати і впасти. Це доволі такий важливий момент, тому якщо ви захочете замовити сітку, уточняйте ці деталі. Ну що ж, це тільки невеликий асортимент сіток, який є, можна виготовити будь-які, і в подальшому я буду е, знімати ще відео, які сітки я роблю на наші мангали. Ну що ж, під кінець ще вставлю декілька відео і фото, як саме такі сіточки використовуються на мангалах чи на тих самих наших підвісках. І дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Сподіваюсь, воно було для вас корисним. Тепер ви знаєте, де можна замовити хороші якісні сітки гриль. Тому, друзі, дякую всім, що слідкуєте за нами, підписуйтесь на наші сторіночки, ставте лайки, донатьте на З С У і бережіть себе. Дякую всім.